Вони дають дуже прості відповіді на складні питання. Наступали правосеки, бомбили, ВСУ, ми молодці. І ти такий думаєш, а ну ок. І я такий бачу, що ой-ой-ой, і я звідти поїхав, тому що я тобі скажу, якби я там був місяць, ну, я б зараз виступав там десь, і я б казав, от нацисти сьогодні нанесли удари, щось було б таке. Тому що тобі миють мозок професійно, просто ось за алгоритмами такими чіткими. Тому да, це життя, це факт. Скажи мені, як до тебе відносилися на першій зоні в Оленівці і скільки ти там був?
В Оленівці я пробув там 2 дні, 2 чи 3 дні, я точно не пам'ятаю. От. Нас оце прийняли і більше нічого з нами не робили. Виводили там, фотографували, там записували дані, от, ну таке. От. Потім нас десь в часа 4 вечора погрузили на автобуси і повезли. Привезли нас уже перед утром в Кам'янськ-Шахтинськ, це Ростовська область. В Кам'янськ-Шахтинській була вже прийомка. Вони зразу сказали, хто поранений, там ті в сторону, а хто не поранений в сторону. От. Ті, хто поранений були, завели, їх, ну, якби не приймали, завели в прогулочні дворики, вони там чекали, а всіх остальних йшла прийомка. Нас привезли туди.
Прийомка, ти маєш на увазі що? Били теж?
Так. Ти з автобуса виходиш, і вже коридор. І ти проходиш через цей коридор. Розумієш? Вже починають тебе вже лупцювати ПРами, от, і пішла жара. Потім ти сідаєш, чекаєш, і вже тебе пофамільно беруть, визивають і проводять опять далі, розтягують біля стінки. От, ти вже проходиш там опять опитування, заповняють документи, купають і вже потім аж заводять тебе вже в камеру. Це прийомка у нас йшла з 8, десь з 8:30 ранку до 11 вечора.
Угу.
Це було у нас 150 чоловік. Із 150 чоловік у нас вже був один загинутий. Вже осталося 149. Вже одного забили.
Прямо там, да?
Так.
Капець. Капець. Скажи мені, які були умови тримання вже там, в цьому Кам'янську-Шахтинському?
Значить, умови були дуже жорсткі. Дуже жорсткі були умови. Утром виводили, притуляли до стінки, лупили з усього побачило, ти в камеру заходиш, в тебе від п'яток до голови ти синій. Не то, що синій, фіолетовий. От. Вже було таке даже состояние, що ти заходиш в камеру, падаєш на коліна і говориш: "Господи, да я вже не можу це терпіти, забери мене, ёлки-палки, да скільки можна вже знущатися?" Вже тіло до такої степені привикло, що ми вже болі не ощущали, вже все. Вже нічого вже не боліло, розумієш? Але все було синє, і ти не міг сісти даже на горшок. Держався руками, там хорошо, що була ззаді труба, держався так за трубу, щоб сісти якось на горшок, тому що нельзя було, мишці були так забиті і ноги, що ти не міг даже присісти.
Угу. Капець. Капець. Скажи мені, мені розповідали, що був пресінг не тільки ось такого плану, да, тобто били там тощо, да, а ще й був аморальний, да, ну тобто там гімн Росії, там ще щось, да, ось вони намагалися витравити з вас це.
Так, ну це було не везде.
Мгм.
Кам'янець-Шахтинський такого не було. Там ніхто його не співав, ніхто його не заставляв співати. От.
А це, друже, тому що Ростовська область – це Україна.
А потім.
<laughs> Скажімо.
<laughs> Да. А вже коли привезли нас з Кам'янець-Шахтинська, нас вже завезли у Камишин, от, самольотами привезли. О, тоді ми вже почули, почувствували там уже, що таке шокер, що таке такі знущання вже более, более, более. Бо нам, ми коли сиділи в автозакі, нам сказав, каже, один: "Та це, каже, у вас поки ще так було, а зараз, коротше, ви попали сюди в ад".
Мгм.
Коли нас вже почали, йшла прийомка, я думаю, ну, як пропускають по цьому, по коридору, думаю, тю, блін, щось запекло, думаю, чи собака вкусила, чи що за задницю. От. Чи що, ну, думаю, що ж запекло таке, знаєте. А потім я зрозумів, що це вже був шокер.
Мгм. Мгм. Вже били цим, да, током.
Так. Да. Але прийомка була ще така жорстка, що нас розділи до гола, провірив доктор, завели, от, лично мене, я не знаю, як кого, завели, типа, купайся, ти, ну, мочишся водою, тебе ставлять на такий резиновий коврик раком, і з двох сторон шокерами розряджають тебе, тебе вигинає в разну дугу, а потім говорять: "Повзи".
І
Я говорю: "Я повзти не буду, я встаю". От, то він, коротше, мене носаками як били до самих дверей, я піднявся, зайшов в двері, дали мені одяг, я одягнувся і вивели мене, посадили біля стіни.
Оце перше, яке було.
Ось і помилка.
Потім були допроси такі, заводили мішок на голову, на пол ложили, під морду подушку, на пальці накручували провода і вже крутили шарманку тапіком.
Угу.
Оце вже були такі вже серйозні допроси, серйозні такі знущання.
Так а ти мені скажи, слухай, ось ти кажеш, пане Петре, що це були допити, да? Ну, а допити в якому сенсі? Що ви їм могли розказати, да? Ну що?
У них були допити, вони шукали мародерів, насильників. Вони не шукали тих людей, які убивали, ну, військових. Їм це було безразлічно.
Угу.
Вони шукали, їм було інтересно іменно насильство, мародерство.
<laughs> Тобто, а знаєш, як це? Як кажуть, в розслідуванні будь-якого злочину головне не вийти на себе. Тому що, блін, ну те, що я бачив, да, це саме те, що вони, в принципі, робили там.
Ну, да.
Ну, тобто, коли від авіабомби складається дев'ятиповерхівка з людьми там, і ще потім 3-4 дні дуже повільно гинуть ті люди, які замуровані у підвалі. Кого тут шукати? Є льотчик русський, ось він, блін. Так їм же ж дуже було потрібно, щоб, ну і те, що в них є зараз, да, в них же є ось ця штука, що вони присуждають там по 24 роки, по 27, пожиттєво нашим бійцям.
Да, даже, розумієте, даже от вони брали, вже не було до чого приколупуватися до хлопців. От, в нашому підрозділі те саме, була людина, яка в 15-му році була під Іловайськом, от, служив він в танковому батальйоні, але потім він служив у нашій роті. І вони його обвинили те саме, за, як воно, розрушення інфраструктури.
Угу.
За 15-й рік.
За 15 рік?
За 15-й рік дали срок.
Ну, ти що? Огонь, огонь, супер, прям супер, да? А те, що вони 2 березня розбомбили всі наші підстанції в Маріуполі, і ціле місто з багатьма сотнями тисяч людей просто впало в кам'яний вік моментом. А це таке, це нехай, да? Отже, собаки бішені. Ну, тобто вони вас допитували, допитували, і так було часто. Ну, тобто ти там був більш ніж 3 роки, да? Скажи мені чесно, ну, я бачу, що начебто все норм з кукухою. Як ти не поїхав кукухою? Як, блін?
Не поїхав кукухою. Я думаю, що У мене саме більше це я думав за свою сім'ю, за свою родину. От. І мечтав, як повернуся. Я не думав про те, що за мною буде. Я не думав, як мене виводять на продол, я не думав, як мене виводять на допити.
Угу.
От, тому що поначалу це було якби страшнувато, потім ти вже взнаєш, що воно буде, ти вже виходив, просто вже не боявся, ти знаєш, що зараз получиш тирки. Ось. О. І там над тобою познущаються, там шокером, там, или ще що-небудь, там палкою поб'ють, цією там трубою пластмасовою, розумієте?
Угу.
Вже ти нічого не боїшся. Коли, я ж говорю, коли останнє вже нас в Мордовію привезли, почали нас, перевірка була, на нас голяком вели по вулиці з віщами ми держали, і потім завели в комнату, почали лупити по п'яткам, вставай на коліни, коротше, бить по п'яткам, і до мене кричить: "Хто тебе учив?" Я говорю: "В Радянському Союзі я учився", кажу, розумієш, кажу, як стрілять.
Угу.
Мене ніхто не учив. Він каже: "Уберіть його". <laughs> Ну, такого плану. Тобі ж вони, ну, якби ломали, вони бачили, які люди склонні до цього. От, розумієте, морально. Є люди падали духом, але ми в камері сиділи, у нас були адекватні в камері, хоч і молоді хлопчики були, але трималися, вони дивилися на нас і говорили: "Мужики, каже, ми, каже, дивимося на вас, каже, і самі якби, ну, держимося, розумієте?"
Угу. Угу.
От. Так що
Ну, тобто ж, да, тобто ж ти був,
давали надію один одному. Так ми терпіли це все і
тобто ти був у камері, я думаю, найстарший, да? Ну,
ні.
ні?
З нами ще був людина 64-го року. От, да, він сам гражданський був, от, сам він із Запорозької області, там біля Мелітополя недалеко село, він звідти.
Ого! Ого! Угу. Угу.
У нас в камері було щас, три гражданських.
І він. Слухай, а за що їх? Ну, тобто, окей, ви військовополонені, окей, а їх за що?
Розумієте, тоді якраз по ході війни, я так розумію, що їм треба були люди на обмін своїх людей, і показати, що там ми от такі пацани, що беремо в плен.
М.
Вони цим людям якби трактували, що Вони корректировщики, там, ну, таку разну фігню, розумієте? Без документів забирали, даже документи не спрашували. От з нами сидів Слав, те саме гражданський, він сам з Запорозької області теж, от, з-під Токмака там. От, каже, прийшли, він був на роботі, він каже, даже, ну, забрали на провірку документів. А документи не провіряли, даже не поїхали додому, не взяли документи, нічого не провірили, забрали і завезли. За мною сидів <clears throat> із цього, з Бучі, от, Гена Щербань, теж гражданський, його теж забрали, він дивився за пораненим.
Мгм. Тобто дивись, ну, його ще з Бучі везли прям, да? Тобто така штука.
Да, їх, і от Гену Щербаня, їх завезли на Білорусію. В Білорусії вони там їх перекантували в лагері, і з цього вже лагеря вже забрали на Росію.
Угу. Капець, капець. Дивись, ну ось тут пише мій друг Саня із Маріуполя. Саня працював у банку, і коли росіяни наступали на місто, вони вже дійшли до його району, де він жив, да? І йому один з них вистрілив у ногу кулею з зміщеним центром тяжесті. І йому майже відірвало ногу, і його там якимось дивом, я з ним записував і інтерв'юшку, його доставили до Донецької лікарні, там, ну, слава Богу, йому там врятували життя, але ж він там був досить довго, і він там бачив дуже-дуже багато. І ось він пише: В палате больницы ДНРы хвалились друг другу, как они после отбоя издевались над ранеными ВСУ. Дошло до того, что охрану начали ставить у палат с ВСУшниками. Это в районных больницах Донецка было. То есть они, ну, на самом деле, вот у них какая-то склонность, да, в них якась тяга до того, щоб там познущатися, знаєш, таке. Ну, блін, я бачу, ну і тут в чаті це було, і ми часто про це кажемо, да? Коли бачиш, які ви вийшли з полону, да, ось такі всі. І коли бачиш цих, от такі ряхи, такі всі, знаєш, оп. То есть ми виконуємо всі конвенції, а ті...
Да, це ми замітили, да. Це ми замітили, коли нас обмінювали.
Мгм.
От, і ми йшли отак з ними рядишком, метрів там 10. От, ну, наша колона йшла, їхня колона.
Мгм.
Ми йшли з Білорусії, з білоруської, ну, сторони, а вони сюди. І ми, виходить, як на білоруській стороні, біля автобусів з ними розминалися. О, то ми бачили їхнє состояння і їхні фізіономії.
Так отож.